А ти пиши мені, пиши думками і говори, й на мить не замовкай, між нами сто доріг, війна між нами. Прошу, мене словами обіймай. Ти розкажи, яка у вас погода, чи сіли вже сніжинки на поріг. Пиши мені, чи слів простих так шкода, чи у бою ти написать не зміг. Скажи мені, про що гримлять гармати, про що шепочуть трави і вітри, чи зміг ти хоч на хвильку задрімати, які тобі наснились мрії й сни? Колись усе закінчиться, я знаю, і упаде з плечей війни тягар, тоді з тобою ми під чашку чаю своїм мовчанням злетимо до хмар.